Коли я з Олександром Станіславовичем працював, а я з ним працював особисто на посаді в об'єднаному оперативному командуванні по різних напрямках, ми розглядали до шістнадцяти варіантів. Тому варіантів може бути дуже багато, планів може бути дуже багато. Ці плани постійно вони мають різні рівні пріоритетності і, відповідно до цього, по-різному уточнюються, узгоджуються і удосконалюються. Чи існує план визволення Криму? Так, безумовно, тому що це є стратегічна задача нашої держави і сил оборони нашої держави. Без звільнення Криму говорити про перемогу в цій війні неможливо, нереально. Без звільнення Криму, без вирішення питання Південного фронту, говорити про якусь наступальну операцію на Донбасі безглуздо. І немає жодних підстав про це говорити. Без звільнення Криму Україна не може розглядатися в сьогоднішньому контексті як держава, яка може сама себе забезпечити.